Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Поговоримо про Фіцо, який звертався до нашого президента з відкритим зверненням. І відповідь нашого президента «Ок, come to Kyiv on Friday» в соцмережі X. Цікава риторика. Я мав свої припущення, з якими поділився з нашими глядачами. От, ну, з приводу того, що це таке, як це влаштовано і чому воно так працює. І хотілося б також отримати ваше пояснення, що за ситуацію ми з вами споглядаємо.
Ну, в випадку з Фіцо це відвертий шантаж, причому із зміною тактики. Була така, я б сказав, дуже нахабна, агресивна атака. І наприкінці грудня минулого року, перед Новим роком, і після цього навіть були прояви істерики, коли Фіцо, ну, такі вибухи емоцій демонстрував. Погрози були, причому от дуже показово була погроза припинити постачання електрики. Ну, експерти відразу це розкритикували, і були заяви з боку Європейської комісії, і сусідніх з Україною країн, які сказали, що ну тоді ми будемо постачати, тим більше, скажімо так, є певні зобов'язання до домовленості не з Словаччиною, а з Європейським Союзом. І ми є частиною спільної енергомережі Європейського Союзу. І ми постачали в Європейський Союз, коли у нас була така можливість, нашу електроенергію. І зараз, коли ми потребуємо, Європейський Союз нам допомагає. І тому це була така явна неадекватна загроза, але він так погрожував. Ну, були погрози зменшити виплати, а то й припинити нашим вимушеним переселенцям, людям, які змушені були виїхати за війни в Словаччину. Але це теж не має суттєвого значення, тому що ну, тоді переїхали в інші країни Європейського Союзу. Зараз Фіцо тактику поміняв, тому що він зрозумів, що ну, не дає результату. От такий шантаж, такі наїзди. Він, в принципі, одну мету досягнув ще минулого року. От весь цей спалах емоцій, вся ця істерика, вони потрібні були для того, щоб легалізувати його поїздку до Москви, легалізувати контакт з Путіним, тому що потрібен був привід. Оскільки про ситуацію з припиненням транзиту газу було відомо ще рік тому. Весь 24-й рік ця тема обговорювалась, узгоджувалась з Європейським Союзом, з іншими країнами. І в Словаччині, і в Угорщині, до речі, заявляли, що немає і не буде енергетичної кризи, є відповідні запаси газу в підземних сховищах. Але потім от був саме от буквально за декілька днів до завершення цього контракту був такий вибух. Безумовно, можливо, це було скоординовано з росіянами, я цього не виключаю. Але, на мій погляд, тут була потреба саме легалізувати поїздку до Москви, контакти з Путіном, потім от розігрування цієї комбінації, коли Путін сказав, що ну, от Фіцо пропонував свою країну для переговорів, ну, це теж от виступити в ролі миротворця. А зараз от він, коли все це не спрацювало, всі ці погрози, шантаж, він каже, ну давайте вести переговори, але знов-таки на своїх умовах хоче. І він вже сказав, що от я готовий з прем'єр-міністром зустрітися, хай він приїжджає на кордон, на території Словаччини зустрінемося, знов-таки на своїх умовах. Знаєте, він хоче виступати таким маленьким Путіном, тільки без інструментів збройного тиску, ну тому що нема чим тиснути, і я думаю, він розуміє, що йому це не дадуть зробити і що це погано може закінчитись. А от політично він намагається шантажувати, висувати ультиматум, копіює Путіна. Але відповідь була, от я думаю, що дуже коротка, лаконічна, я думаю, абсолютно правильна відповідь. Хочеш домовлятися про щось? А ми пропонували шукати компроміси. Зеленський це визнав, да, ми готові були по-партнерськи шукати компроміси, ми ж теж втрачаємо від припинення транзиту цього газу. Тому давай домовлятися. Так що зараз, да, як кажуть, м'яч на полі Фіца, хай думає, він зацікавлена сторона. Я думаю, що от весь цей такий своєрідний двобій інформаційно-політичний, він якраз проявив слабкості Фіцо як політика, як державного діяча. І в той же час проявив і нашу міцну, чітку, послідовну позицію. Що важливо, ми не збиралися піддаватися на шантаж Фіцо. До речі, це і тому, що інакше б нас почали шантажувати не тільки Фіцо, а й Орбан, і по різних питаннях. Так що от в даному випадку не можна було давати слабини і з цієї точки зору.
Угу.
А по енергоносіях, ну це окрема тема, навколо якої вже у нас всередині країни йде політична боротьба. Є ще, скажімо так, інструмент тиску і, до речі, і подальшого теж з'ясування стосунків. Це нафта, транзит нафти. Тут теж є зобов'язання з нашого боку, які ми виконуємо, але ну, якщо справа буде доходити до відвертого прямого конфлікту, то ну, це, можливо, ще буде більше проблема для Фіцо. Тому варто не починати і варто не йти, не заходити занадто далеко в своїх погрозах і в своїх, скажімо так, своєму тиску на нашу країну.
Угу.
Я маю на увазі Фіцо.
Угу.
Пане Володимире, хотів з вами достатньо прискіпливо і детально розібрати тему мобілізаційного віку, а точніше те, що наші партнери дуже сильно вчепилися за це, і постійно за останній час ми бачимо якісь новини, заяви, заклики, маніпуляції, навіть такий, ну, трошки прикритий шантаж, що от давайте знижити мобілізаційний вік до 18 років. Давайте почнемо розгляд цього питання саме з мотивації наших партнерів. Чому вчепилися за цю тему?
Ну, по-перше, я б не розширював на всіх наших партнерів цю тему. Вона лунає з боку Сполучених Штатів.
Так.
Причому раніше мова йшла про адміністрацію Байдена. Дуже довго це було неофіційно, була така дискусія, але в закритому режимі, вона не підтверджувалась публічно. І тільки вже останні місяці після президентських виборів деякі офіційні особи адміністрації Байдена почали казати, що ну от Україні треба зменшувати мобілізаційний вік. До речі, у нас і внутрішні дискусії йде на цю тему вже не один рік. І зниження мобілізаційного віку вже відбулося, було 27 років, зараз 25. І коли Майкл Волц коментував цю тему, він припустився як мінімум двох помилок. І от помилився і в визначенні мобілізаційного віку, він не 26 років, зараз а 25. І ну, та, скажімо так, кількість людей, яких можна мобілізувати, ну трошки інакше це виглядає. Ну, у всякому разі, не так, як це вимальовує Майкл Волц. Мені здається, ця тема, вона зараз не є головною. Це лише привід для певного тиску на нас. Вони знають, що тема делікатна, тема, яка, ну, скажімо так, неоднозначне ставлення викликає всередині країни. Тут у нас є і демографічні аргументи, поки не знижувати мобілізаційний вік, і є підстави, скажімо так, і соціальні, і політичні, дуже обережно з цією темою працювати. Ну, врешті-решт, є ще певні резерви для мобілізації в інших демографічних і вікових групах. І тому я б на інше звернув увагу в заяві Майкла Волца. От ключова теза, на мій погляд, яка має набагато більше значення, це не мобілізаційний вік. Це теза про те, що для того, щоб відбулись переговори, потрібно зупинити російський наступ, стабілізувати лінію фронту. Оце головна тема. Я, між іншим, теж давно про це говорю. Тут треба розуміти, що поки Путін...
Ну, Волц, вибачте, Волц сказав, що це потрібно зробити. Ну, не прямо сказав, але це у нього говорилось в моменті, коли він обговорював зниження мобілізаційного віку. Типу, це справа України, і потрібно саме, ну, натякаючи, от що потрібно зробити.
Ну, насправді, я думаю, що тут справа не тільки в мобілізаційному віці, а і не в тому, що там от нам не вистачає 100 тисяч молодих бійців, тому що насправді в цій віковій групі там, ну, скажімо так, мобілізаційні можливості менше, ніж в інших вікових групах. Про це дуже добре знають і у нас наші військові, і наші демографи от на це звертають увагу. З цією групою демографічною і так проблема, тому що це наслідок, це таке відлуння війни ще Другої світової, коли була вибита одна вікова група під час цієї війни 80 років тому, потім це відтворювалося, потім ще й низька народжуваність ще в 90-ті роки. Ну і зараз це одна з найменших вікових груп у нас. Зараз от молоді люди з 18 до 25 років. І тому там, ну я чув таку цифру, що ну максимум, що можливо, якщо, що називається, повністю мобілізувати, там до 200 тисяч. І то, можливо, навіть менше. Да, це не вирішує всіх наших проблем. І так чи інакше, скажімо, головний чинник посилення наших позицій на фронті – це не зменшення мобілізаційного віку. Тут потрібна і додаткова зброя, потрібно покращення навчання, думаю, що певні зміни тактики і так далі. Тобто виділений лише один чинник, от мобілізаційний вік. Мені здається, що це трохи відволікає увагу від інших серйозних справ. Зокрема, я думаю, що це такий аргумент, який має пояснити потім певне зменшення воєнної допомоги для України. От це моя підозра велика, що цей аргумент використовується саме для цього. Що, мовляв, ну от якщо б українці хотіли воювати, справжньо на це були налаштовані, якщо б вони розуміли, що це війна за їх виживання, ну тоді б вони всіх мобілізовували. Ну, знаєте, далі можна сказати, да, треба жінок мобілізовувати, старих і так далі. Так що, а питання про те, що треба чимось воювати, якось воно відходить в сторону, да, і чомусь про це не говориться.
Угу.
Ну, до речі, Зеленський ще коли ця дискусія з представниками адміністрації Байдена починалася минулого року, він звертав увагу, що у нас, от ми вже мобілізували, ну, скажімо так, чимало нових людей в Збройні сили, але потрібна амуніція для того, щоб ці бригади нові могли воювати. Потрібна зброя, відповідна амуніція, боєприпаси. Да, ось в чому питання. А були затримки з постачанням. От зараз вона активізувалася за останні 1,5-2 місяці. І знов, от, що називається, за рибу гроші піднімається ця тема. І мені здається, що це такий аргумент для того, щоб тиснути на нас, примушувати нас до певних поступок на переговорах. Тобто от цей аргумент він може використовуватися в двох вимірах.
для двох, скажімо так, для двох дій.
Угу.
Або обґрунтовувати певне зменшення військової допомоги. Ну, мовляв, якщо ви не готові самі воювати, не мобілізуєте своїх молодих людей, ну тоді навіщо вам нова додаткова зброя? Це, мовляв, ваша проблема тоді.
Угу.
Ви вирішуєте, ви хочете воювати чи домовлятися. А далі це може бути аргументом. Ну, якщо ви не готові воювати, не хочете мобілізовувати своїх молодих людей, тоді давайте домовлятися. І якщо ви не можете зупинити, отут, чому я кажу, важлива теза про те, щоб зупинити наступ росіян. Якщо ви не можете зупинити наступ росіян, ну треба йти на поступки росіян.
Угу.
От яка може бути логіка. І це дуже серйозно насправді, тому що, в принципі, Майкл Волц скоріше озвучує те, що обговорюється в команді Трампа. І це може бути одним з елементів ну, майбутньої переговорної позиції. І нам, я думаю, вже зараз, найближчим часом, треба ну, в подальших контактах з представниками адміністрації Трампа, а це і генерал Кіт Келлог, от який має займатися переговорами, це і Майкл Волц, потрібно просто чітко з цифрами показати, що ситуація інакше виглядає, що Майкл Волц не зовсім правий.
Угу.
Не треба сприймати все, що говорять американці, що називається, за істину в останній інстанції. Ну, от простий приклад. Сам Трамп, коли виступав нещодавно в Мар-а-Лаго, він ну, фактично повторив російську тезу, що Росія почала війну, тому що, мовляв, Україна хотіла в НАТО, Байден запросив Україну до НАТО, і росіянам це не сподобалось, тому вони почали війну. Насправді це не так було. Та тема НАТО завжди була темою, ну, подразником для росіян, але нас ніхто не запрошував до НАТО.
Абсолютно.
Ми чудово це знаємо.
Так.
От останні 2 роки, 23-й, 24 роки, ми зверталися офіційно, публічно і до НАТО, і до адміністрації Байдена. Йшлося не про вступ, а про запрошення. І нам не дають навіть запрошення, ну, тому що бояться прямого військового зіткнення з Росією. Але і до вторгнення, повномасштабного вторгнення Росії, також була ситуація, коли Україна зверталася, 21 рік, президент Зеленський і до свого візиту в США навесні ще, коли от Росія почала концентрувати свої війська на кордоні з Україною, потім під час візиту в США він ставив питання про ПДЧ, план дій щодо членства в НАТО. І це теж не про вступ, це про підготовку, але це мало стати сигналом стримування для Росії. Але навіть ці ПДЧ нам тоді ніхто не обіцяв. Тому американці можуть або використовувати неперевірену, як я м'яко кажу, неперевірену або недостовірну інформацію, можуть маніпулювати інформацією. От як зараз, мені здається, вони маніпулюють темою мобілізаційного віку. І тому це треба спростовувати і публічно наводити конкретні цифри і аргументи, і в переговорах з американською стороною треба чітко сказати. От ви сказали, що тут проблема в мобілізаційному віку. От дивіться, чисельність такої вікової групи, скільки там можна мобілізувати, чисельність такої і так далі.
Угу.
Далі, от ми мобілізували, там, зараз я думаю, що не варто казати публічно, ну, цифри іноді називають, я вважаю, що це неправильно. Ну, от скажуть, ми мобілізували таку-таку кількість людей в армію. Але нам не вистачає для цих мобілізованих. І далі йде список відповідної амуніції, зброї, що потрібно для того, щоб була повна боєздатність нових військових підрозділів. От така аргументація, я думаю, буде найкращою відповіддю Майклу Волцу, тому що от в цих заявах, ну, на жаль, є елементи маніпуляції, і це може використовуватись для тиску на нас. І тому на це треба буде відповідати, але відповідати аргументовано, не вступаючи в конфлікт, в якісь розборки, без звинувачень, тим більше без образ. Да, просто на фактах все це треба спростовувати і навпаки переконувати, що для того, щоб ми могли зупинити ворога, а це треба дійсно зробити, Україна має не тільки зробити свої кроки, а нам треба дійсно ще й всередині там навести лад військо, краще займатися підготовкою нових бійців і так далі. Я думаю, що більш досвідчених треба зараз посилати саме на найбільш складні ділянки фронту, особливо під Покровськ, а не просто нові бригади. Але нам потрібна зброя. Це залишається актуальним, і конкретні види зброї. Оце, я думаю, що буде найкращою відповіддю на от цю тему. А по мобілізаційному віку можна теж догадати, у нас дискусії йде, ніхто не каже, що все, питання закрите, ніколи не буде вирішуватись. Якщо ситуація буде погіршуватись, на превеликий жаль, ну, можливо, доведеться знижувати мобілізаційний вік. Якщо війна затягнеться не на один рік, і дійсно тоді доведеться використовувати цей резерв. Але на війні, я думаю, Майкл Волц це теж має знати. Ну, у всякому разі, тоді можна от звернутися до генерала Кіта Келлога і сказати, яке значення на війні і для Збройних сил мають резерви. Будь-яка армія повинна мати резерви, а не кидати в бій все, що має до останнього вже зараз.
Угу.
Завжди мати резерви на майбутнє. Тому приблизно так треба з цим Майклом Волцем розмовляти, наводити йому контраргументи на його, ну, трохи маніпулятивні тези. Але тема така, яка показує нам, що американці будуть на нас тиснути, будуть всувати нам певні умови. До цього треба бути готовими і, можливо, добре, що деякі теми з'являються вже зараз. Тому з ними можна працювати ще до початку офіційних переговорів. Зокрема, це буде тема, до речі, для спростування під час візиту нашого президента в США, а можливо і раніше, якщо там буде зустріч от з генералом Кітом Келлогом, будуть, я думаю, що і візити наших представників до США, їх зустрічі з представниками команди Трампа. Так що і Трампу можна це спростовувати, цю інформацію, і людям з команди Трампа.
Угу. Ви вже так детально цю тему розібрали, що випередили всі мої запитання, але все ж таки трошки додам. Так, дійсно, я теж вбачаю в цьому маніпуляцію, і мені здається, ви навіть дещо м'яко так згладили угли, як кути, як то кажуть, тому що от коли ця тема говориться, ну, розбирати можна з різних сторін. От я от зараз читаю новину American Enterprise Institute, який пише, що перемога Росії у війні обійдеться у США понад 800 мільярдів доларів. Також, от згадуючи питання мобілізації, згадують там ізраїльську модель, що всі там повинні служити, але не згадують сторону забезпечення солдата і те, що в нього буде залишатися в випадку, якщо він не повернеться з поля бою. До речі, на це питання, ну точніше на питання забезпечення відповідав пан Веніславський одній журналістці, яка достатньо гостро це питання поставила. Він каже, що ми б хотіли платити більше, але нема такого забезпечення фінансового саме. Так от у мене питання, давайте порахуємо, скільки там американці ну, от прагматично, да, от, прагматично, скільки американці хочуть 18-річних солдат. Ну, це ж не півмільйона, не мільйон, ну вони хочуть умовно 10-20 тисяч солдатів, 18-річних. У нас є проблема.
Ні, ну йдеться, він сказав, до речі,
Да.
да. Майкл Волц сказав про декілька сот тисяч. Да, і тут теж не зовсім це точна цифра. Я думаю, що він, ну, скажімо так, перебільшує резерв, ресурс цієї вікової групи.
Я веду до того, що умовно на фронті, ну, як там спілкувався з військовими експертами на цю тему, що кажуть, ну, мова йде не про мільйони, там умовно 10-20 тисяч, ну скільки там. І давайте порахуємо, кожному із цих людей треба дати квартиру, наприклад. А скільки там коштує квартира? Ну, умовно кажучи, візьмемо 50 тисяч доларів. На 20 тисяч чоловік це 1 мільярд. Порівняно з 800 мільярдами доларів, ну, тих збитків, які може Сполучені Штати і вся Європа понести, 1 мільярд – це багато. Давайте ми за ваш рахунок забезпечимо, укомплектуємо, замотивуємо та так замотивуємо, що це буде краще. І вже тоді підійдемо до цього питання більш детально. Тому що ви правильно сказали, це звучить як маніпуляція.
Да, фінансовий бік дуже важливий, до речі. От тут теж можна навести контраргументи американській стороні, тому що вони зараз, в принципі, не заперечують, що може бути продовжена воєнна допомога Україні, хоча поки що, на жаль, рішення не ухвалені, можливо, чекають, коли Трамп стане президентом. І також, ну, можливо, і скорочення навіть воєнної допомоги, на жаль. Але вже з високою вірогідністю вони будуть ухвалювати рішення, і про це багато розмов щодо економічної допомоги Україні. А от тут якраз про гроші, тому що навіть раніше наші партнери не давали нам грошей на фінансове забезпечення, на грошове утримування наших військових. Якщо збільшувати чисельність війська, це додаткові гроші. Ця тема, до речі, вона обговорювалася ще коли постало питання про масову мобілізацію, ще це ще дискусія кінця 23-го року. І тоді вже було фінансове питання, були фінансові обмеження, тому що наші партнери не дають гроші на утримання наших бійців. А де брати гроші? Вони давали гроші і дають на бюджетні витрати. А зараз що сталося? Навіть минулого року США скоротили пряму бюджетну підтримку України до 7 мільярдів. За ініціативою республіканців припинила, наприклад, фінансування пенсій в Україні. І оскільки ми так чи інакше маємо покривати соціальні витрати, нам допомагають європейські партнери. Що там не казав Трамп, що, мовляв, тільки Америка допомагає. Ні. По соціальних витратах, по бюджетних витратах зараз Європейський Союз набагато більше допомагає, чим Сполучені Штати. Теж, до речі, одна з неправд, яка теж фігурує іноді з американського боку. Але у нас не вистачає грошей, щоб і на соціальні витрати свої гроші спрямовувати, і гроші наших партнерів, і на військо, плюс зброя. І тому да, нам тоді потрібна додаткова фінансова допомога. Якщо, причому від Волц каже не про 10-20 тисяч, він каже про декілька сот тисяч нових бійців.
Угу.
Інша річ, от як сказав, що насправді в цій віковій групі не буде такої великої кількості бійців. Ну, треба всіх, можливо, мобілізувати, то не буде стільки, скільки сказав Майкл Волц. Але в той же час це мільярди, це не один мільярд, це десятки мільярдів доларів насправді.
Так.
Якщо додатково і брати в сукупності і грошове забезпечення на рік, і зброю, і так далі, боєприпаси. І тому, да, якщо ви ставите питання так, це не тому, що нам гроші потрібні.
Угу.
І гроші нам потрібні не для того, щоб їх проїдати. Йдеться про захист, захист нашої країни. І ми потребуємо допомоги від наших партнерів. І це взаємопов'язані питання. Так що питання про гроші, от Веніславський правильно його поставив,
Угу.
Це дійсно теж може бути дуже серйозний аргумент в дискусіях з нашими американськими партнерами на цю тему.
Пане Володимире, спасибі. Як завжди, цікаво, всебічно і максимально компетентно. З вами цікаво. Дякую вам і бажаю тихого, спокійного вечора.